Ось це смакотіще. От така от рулька свина, варена, от з язичками, от нарізана кускова свинина. От таку от рулечку можна замовити. Її десь іде е, близько двох кілограм. От ціна за кілограм шістсот гривень. Також ми збираємо такі от набори ковбас. В даному випадку це їде поціновувачу панських страв. От, і а, в оцей наборчик якраз входить такий от подарунковий ніж для замовника, тому що посилочка від п'яти тисяч. От іде ось такий от в подарок ніж. Ну там ніж, ножиці різні види. От в даному випадку такий ніж, це якщо замовлення йде від шести тисяч гривень, то тоді йде в подарок отакі ножі. В общем, підписуємось на канал Панські Страви. От. Всім гарного дня, мирного неба, щастя та здоров'ячка.